Всім привіт, хто зайшов на мій канал і підписники мої. Сьогодні буду готувати кабачкову ікру. Значить, у мене тут три кілограми почищених овочечисткою такою, три кілограми кабачків, так, шість морквинок. Ну, треба було більше. Купила шість отаких морквинок, сім цибулин, штук дванадцять-тринадцять зубчиків часнику, ну і такі невеличкі. Далі, що сюди треба ще? Значить, солі п'ятдесят грамів солі. Ну, це дві столові ложки я переміряла. Значить, сто грам цукру, п'ятдесят приблизно грамів олії соняшникової. Так, триста грам пасти томатної. Далі чайна ложечка перцю чорного меленого і п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Ну, я ще не наливала в стаканчик, а так поки скажу, а потім буду наливати, покажу вам. п'ятдесят грамів. Так, починаємо готувати. Значить, кабачки я помила, хвостики поодрізала, почистила шкурку. Хоч вони й маленькі, але все рівно. Так, кабачки можна накришити або вручну, або, значить, отака в мене на комбайні насадка є, комбайн Браун. І зараз буду пробувати, щоб кусочками накришити на комбайні. Дивіться, які кусочки получаються гарненькі, як на картоплю фрі. Супер на комбайні. Буду далі робити. Подивіться, за п'ять хвилин, якщо не за три хвилини, три кілограми отак кабачат нашаткувала на цьому, на комбайні. Хоч він у мене й старенький, але надійний. Браун. Так що, дівчата, не жалкуйте для себе, не жалійте. Тобто, е, в першу чергу купуйте, якщо є можливість, купуйте техніку таку, помічницю для себе, як то кажуть, такі як комбайн, блендери і, і так далі, щоб вони допомагали вам швидше робити кухонну роботу, як то кажуть, для приготування. І щоб у вас залишались вільні хвилинки, краще піти на прогулянку, в кафе десь або на велосипеді поїхати, природу подивитися, красоту і так далі. Так що і до хлопців звертаюся, до чоловіків, щоб не забували за своїх дівчат і піклувались про них, і допомагали їм, купували так, ну, техніку таку, яка допомагає їм на кухні. А руками, мабуть, півгодини точно стояла б, накришувала. О, красота, дивіться. Далі беру цибульку, таку насадку, нож, ніж, цибульку туди кидаю, закриваю. Лайфхак, у мене зламалось тут оце така запчастинка, ну не запчастинка, а частинка отака тут, яка закриває в замок сюди. Значить, лайфхак я придумала, можливо, ще хтось уже знає з дівчат. Беру ложечку, вставляю сюди, закрила і поїхали перекручувати цибульку. За півхвилини цибуля готова. Не треба довго стояти, кришити. Від цибулі аж сльози погнало. Взагалі я полюбляю екстрим. Зараз у нас на градуснику тридцять чотири жари, час дня, година. Значить, і я готую кабачкову ікру. Вже мокра вся. Ну нічого, зато буде зимою будемо їсти. Так, наступна, значить, насадка така для моркви. Бачите, така. І теж вставляю. І погнали далі. Покажу, яка гарна виходить. О, дивіться, як покришила гарненько. Також не треба стояти натирати. За п'ять хвилин буде шість морквинок готових. Значить, в сковороду олійки трохи. Починаємо смажити цибульку, щоб спасерува-, поспасерувалась, чи як правильно говорити. Так. Потім моркву туди.
Далі кидаємо моркву, так, така вже м'якенька цибулька стала, вже починає підсмажуватись. Прикрутимо вогонь. Так, і кидаємо моркву. Ммм, смачненько. М-м-м. Як зайчик хрум-хрум. І ще трохи з морквою все так підсмажимо трошечки. Перемішати. Сковорідка старенька, треба купити вже нову. Тепер цибульку з морквою перекладаємо у кастрюльку велику. Ну, у мене, мабуть, літрів на шість. Наступне, що ми робимо, додаємо сто грам цукру сюди і п'ятдесят грамів солі. Перемішуємо і кабачки висипаємо всі туди. Висипаємо кабачки в кастрюльку. Трошки кастрюлька замаленька. Ну, я думаю, вони всядуться трохи і буде все добре. І все ретельно перемішати. Перемішали, накриваємо кришечкою і на слабкому вогні, перемішуючи, тушимо тридцять хвилин. Так, закипіло, кабачки, морква, цибулька. Прикручую на слабкий вогонь, накриваю кришкою і нехай тушиться тридцять хвилин. Протушилось півгодинки. Покажу, яка консистенція. Так, додаємо майже чайну ложечку перцю молотого чорного. Я від їдаків перчик взяла, життя зі смаком, преміум спеції. Так, ось додаю перчик. Тепер триста грамів у мене баночка ось така від Чумак, паста томатна двадцять п'ять відсотків. Тут триста грамів рівно. Додаю пасту томатну.
І часничок. І нехай ще протушиться п'ятнадцять хвилин. Все перемішуємо на слабкому вогні, нехай тушиться все. Так, перчик додала. Зараз часничок. Я також перемолола на комбайні, тільки ось така мала чаша, ножичком отаким, і за п'ять секунд не треба стояти, бо в мене зламалась така видавлювати часничок прес. А ось перемололо все ножичком і не треба стояти довго кришити. Все ретельно перемішати і п'ятнадцять хвилин нехай ще тушиться. Прокипіло ще п'ятнадцять хвилин, протушилося, додаю п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Перемішую і три хвилинки нехай ще протушиться і вимикати. А пахне часничком. Паста томатна, дивіться, яке гарне виходить. М-м, супер. Смакота. Так, проварила, тепер перебиваю на блендері, на комбайні ножом, бо блендер у мене не працює, так пробуємо зараз отак перебивати. Ось так перемолола. Такої консистенції вийшло. М-м, супер. І засипаю тепер у баночки. І закатати. Така смакота вийшла. Ну що, ось що в мене вийшло. Значить, вийшло в мене десь у баночках дві з половиною літри. І ще ось тут всипала отака ємність, діти також дарили. Воно таке, як для паштетів, мабуть, можливо, для маселка, таке з ножичком. Таке супер. А я насипала сюди ікрички, ось бачите, щоб так гарно виглядало. М-м, така смакота. Зараз ще ж треба скуштувати. Десь тут також, можливо, пів літри буде, то майже три літри вийшло. Ну, аж слинка тече. <laughs> Щас буду куштувати. Майже три літри вийшло, значить, ну, моркви, бачу, маловато купила, треба, бо своєї мало ще в мене моркви. О, ну, буду пробувати.
Угу. М-м, смакота. М-м-м. Супер, яке смачненьке. Ой. Але трохи, як для мого шлунку, забагато трохи перцю молотого, бо ще від діда він такий кріпкенький, такий смачний, то трохи менше треба, ну, як для себе класти, можливо, пів чайної ложечки або трохи більше. А тут чайна ложка, то так перчить трохи. М-м. А на хлібчик на чорний намазать. Вона ще трохи підстине, застигне і буде густенька, буде взагалі супер. Так що ось отака в мене вийшла. Закатала і будемо взимку пробувати. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо подобалось вам відео, якщо рецепт сподобався. Можливо, які зауваження пишіть мені в коментарях, або побажання якісь, що ви хотіли ще побачити, щоб я для вас відзняла. Можливо, або рецепти якісь, або щось з картин намальоване, або в садочку щось. Так що пишіть. Отак, всім гарного дня. До побачення. З вами була Тетянка. Ще хочу додати, що десь отак по літрам, то я сказала три літри, ну, щоб для всіх було ясно, шість баночок би було таких півлітрових, значить. Так що отака у мене буде смакота. На виготовлення десь приблизно пішло дві години, можливо, трохи більше на виготовлення цієї смакоти. А ще хочу подякувати подружку Ірину за рецепт, який вона мені підкинула. Такої смакоти. Дякую. І ще не забувайте баночки в тепле одіяльце перевернути, вкутати і десь приблизно на добу залишити, щоб поки вони остигнуть там під одіяльцем. Ну, десь приблизно я після доби все рівно воно ще тепленька баночка залишається. І потім як остигне і в погріб або в кладовочку, хто в квартирі живе. Всім смачного!